Зовсім не романтичні вечори при свічках з вимкненими холодильниками та телевізорами, схоже, повертаються. Енергетики попереджають про можливі відключення електроенергії. Тож, аби не залишитися в абсолютній темряві, українцям радять запасатися свічками та схованими далеко у шухляди ще на початку нульових газовими лампами. У зв'язку з припиненням постачання газу Росією та неможливістю транспортування вугілля з Донбасу, Міністерство енергетики та вугільної промисловості України кращого виходу, аніж впровадити графіки аварійних відключень електроенергії, не знайшло. Проте чернігівці до повернення у дев'яності виявились не готовими.
Конечно, это тяжело будет. Свечки закупаем. Что там еще? Газ не будут отключать?
Не, ну, я хотела сказать, у меня мелькнула мысль, что думаю, хорошо, что холодильник современный, если закрыто, три часа держит холод. Я думаю, хорошо, что в свое время сделали. Ну, такие практические мысли, как бы, такие реальные. Как, как что у меня заморожено, насколько испортится что-то от этого.
Мы это все пережили в девяносто пятых, шестых годах, замечательно все это прошло. Будем раньше спать ложиться, ничего страшного, вечером.
Будем готовиться, свечки покупать или что?
А на чем греть, кушать варить? В конце концов, чайник подогреть, кашу сделать. Поэтому мы к этому не готовы. И думаю, любой родитель, даже, да, в принципе, обычные люди тоже к этому не готовы.
Тимчасове припинення електропостачання на Чернігівщині можливо з шостої до десятої години ранку та з вісімнадцятої до двадцять третьої у вечірній час. Та це не означає, що вісім годин на добу мешканці області сидітимуть без світла, пояснюють в Чернігівобленерго. До того ж, рубильник знаходиться не на місцях, а у Києві.
Впроваджуються ці графіки, тобто безпосередньо фізично виконуються, виключно за командою диспетчера НЕК «Укренерго». І виключно у тій ситуації, коли іншого виходу, на жаль, окрім як примусове обмеження і потужності, і обсягів споживання електричної енергії, іншого виходу, як я сказав, немає для того, аби привести у відповідність якраз оцей баланс.
Специфіка галузі в тому і полягає, що щомоментно мусить забезпечуватися баланс між виробленою та спожитою енергією. Міністерство енергетики встановило всім областям ліміти споживання електроенергії, та чернігівці в них не вкладаються. З вересня для нашої області це двісті десять мегаватт. В години, коли мешканці міста повертаються з роботи, навантаження складає двісті вісімдесят п'ять мегаватт. Поки що цей дисбаланс погашували завдяки запасам вугілля, та їх не вистачить надовго. Українцям радять економити.
Ощадливе використання електричної енергії і як наслідок за рахунок саме цього підходу і цього варіанту вирішення проблеми дозволить уникнути примусового обмеження. Тому що ми всі чітко розуміємо, що відключивши там, умовно кажучи, електричне освітлення, значить, в двох кімнатах з трьох, наприклад, от, і е, мінімізуванням використання тих електроприладів, які, можливо, значить, можна було би потерпіти, або використання їх не у вечірній максимум. От, тобто це той перелік нескладних кроків, які можуть суттєво поміняти ситуацію.
Та поки енергетики області не можуть сказати чітко, коли та наскільки відключатимуть світло в оселях. Графік відключень оприлюднять найближчим часом.